Куяльницький лиман. План наповнення водойми морською водою вже перевиконано, звітують розробники цього експерименту. Натомість проект з розчищення річки Великий Куяльник, з якої лиман планували наповнювати ще й прісною водою, досі розробляється. Хоча це мало бути одним проектом у два етапи. Повідомляється, що трубу, яка поєднує Куяльник з Чорним морем, перекриють вже у квітні. У лиман вже поступило понад десять мільйонів кубометрів морської води. Його рівень підвищився на тридцять сантиметрів. Наскільки ж підвищилась солоність, дослідники не вказують. Відомо тільки, що заново трубу відкриють вже наприкінці осені поточного року, а прісну воду подаватимуть у лиман пізніше. Нагадаємо, ряд вчених раніше вказували на те, що рівень води в Куяльницькому лимані не залежить ані від наповнення його морською водою, ані прісною. А результатом такого рятування може стати втрата цінного ресурсу. Як позначиться морська вода на куяльницьких грязях, достеменно не вивчено. Були лише припущення та дозволи від профільних інститутів, які лише допускали такий варіант, формально не беручи на себе відповідальність. Усі процеси, що відбуваються зараз у Куяльнику, поступові та довготривалі. Поживемо – побачимо. Ініціатори проекту сподіваються, що за цей час суспільний інтерес до унікального рекреаційного об'єкту не зникне.